Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 помножити на 7, відняти 6 дорівнює 12. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сернин, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сіник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 7 буде 21, 21 відняти 9 буде 12, 12 рівнює 12, 12. Наша рівність. Рівна задачку виконано, головоломка вирішена.